Коли ми говоримо про подружню зраду, то зазвичай у нас виникає такий образ, коли хтось комусь зраджує з іншим чоловіком або жінкою, тобто з іншою людиною. Але насправді це по статистиці досить рідко. Частіше і майже в усіх сім'ях зрада відбувається, коли хтось більше приділяє уваги роботі, телефону, соцмережам, серіалам і таке інше. Це вже і є справжня зрада. Тобто, коли ми приділяємо увагу комусь замість тієї людини, яка потребує увагу, замість рідної. А ми ж обіцяли разом назавжди, в горі і в радості, в багатстві і бідності. Отака от вона справжня і найпоширеніша зрада.